Всім привіт! Сьогодні 77-й день нашого експерименту, і ми досліджуємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми все це на базі книги «Переломний рік» Бріана Вест, в якій містяться 365 медитацій на кожен день. Ми маємо ці медитації читати і ставати кращими людьми. Сьогодні 77-й день нашого експерименту, і сьогоднішня медитація заключається в тому, що ми повинні спрямувати всю силу нашого самонакручувального мозку <laughs> на допитливість. Тобто замість того, щоб продумувати найгірші сценарії того, що могло б статися, ми маємо думати, а як би світ міг нас здивувати? Як часто думки про найгірші сценарії не збувалися? Як часто все проходить набагато легше, ніж ми собі думали? Ось така от медитація на сьогодні. Дякую, що були зі мною. До завтра.